Всім привіт-привіт, найкращі люди. Взагалі-то в мене зараз пари, я навчаюся онлайн, хто не знає, і мій режим дозволяє мені записувати вам відео зараз, не дивлячись на те, що в мене пари. Коротше, в нас сьогодні дуже-дуже крута тема про те, що кожна людина ідеальна. Я проходила і продовжую проходити уроки з приводу прийняття свого тіла, любові до свого тіла і так далі. Раніше в мене так проявлялась моя думка про себе, що я постійно, постійно себе там з кимось порівнювала, тобто там намагалася, знаєте, змінити щось у фізичному варіанті. Тобто, так, я там зрозуміла, яка там вага мені комфортна і так далі, але я постійно намагалася бути в цій, наприклад, вазі. І для мене було моє тіло таке найідеальнішим, тобто в такій там вазі, 49, наприклад, кілограм. Так, це моя комфортна вага, зараз я там, наприклад, 55 важу. Але саме головне, що всередині, як ви ставитеся до себе. Можна любити себе в самій такій низькій вазі вашій, коли ви такі там сухенькі, підсушені, у вас там і прес, і то, і сьо, але набагато складніше любити себе, коли ви там в максимальній своїй вазі. Є такі люди, дійсно, які, не дивлячись на те, що важать багато, вони обожнюють себе. Просто на них дивишся, вони максимально харизматичні, вони там не соромляться себе, вдягають купальники і так далі. Оце вау! Звісно, я постійно кажу, що коли у людини надмірна вага, то це не окей, тому що, особливо, яка розвивається духовно і так далі, людина повинна бути здорова, повинна бути в адекватній, комфортній вазі. І це про духовність, коли результати є на матерії. Всі, які знання ви використовуєте, це все йде в матерію, є результати. А коли людина з надмірною вагою, то, звісно, це треба дивитися не лінійно там, тому що вона їсть багато. Ні, тому що дуже багато травм, якихось установок, образ і так далі. Але зараз не про це. Кожна людина ідеальна. Не просто так ви народилися з такою вагою, без, там, наприклад, однієї руки, або у вас дуже багато прищів, акне і так далі. Не просто так. Є, от також розкажу про свій досвід, є дівчата, ну і хлопці, які їдять і не товстіють. І я весь свій такий підлітковий вік, коли ще не почала розвиватися і так далі, просто мріяла їсти і не товстіти. Так, я тоді ще не була веганкою, не їла цукор, не наїла цукор. І мені хотілося там їсти всяку фігню, там чіпси і так далі, і от їсти і не товстіти. Але в якийсь момент я зрозуміла, що ні, я не така, значить, це не просто так. І я почала проходити прекрасні досвіди з прийняттям свого тіла, з розумінням, що значить, мені треба це все пройти, усвідомити, зробити висновки, не сприймати своє тіло, от не вважати його ідеальним тільки тоді, коли я там в своїй комфортній ідеальній вазі, а коли я там і 60 кілограмів важу. От це така для мене тема, не сильно комфортна, але я комфортна, <laughs> але я в це йду, розповідаю вам, тому що це важливо. І от у мене сама така вага була велика, це 64 кілограми, десь так. Це було через переїдання, але, знову ж таки, це трішки лінійно, насправді не через переїдання, якісь там стреси, якісь там страхи, якісь там ще приколи, неприйняття, я не приймала своє тіло і так далі. І так, десь от стільки. Потім, коли почався процес, коли я, оце було нещодавно, насправді, от десь восени потроху-потроху я почала загалом дивитися в цю тему, як я взагалі сприймаю своє тіло. І потихеньку-потихеньку потім тестувала ще більше якісь різні види, так сказати, того, як ви харчуєтеся, тобто є інтервальне голодування, є підрахунок калорій, є коли ви там маєте якісь читміли і так далі. Я це все тестувала і от пройшла, що мені комфортно рахувати калорії. Тобто, якщо дивитися лінійно, то так, я Перестала переїдати, там схудла і зараз худну, просто тому що я почала рахувати калорії. Я зараз їм до 1500 калорій, тобто 1500 калорій – це максимум, я більше і не хочу, тобто фізичного голоду в мене нема. Це саме головне. І от, що я казала? І отак, я почала, значить, рахувати калорії. І так, це лінійно, тобто лінійне пояснення, чому я перестала переїдати. Але я там, наприклад, почала приймати своє тіло, почала його любити, якось приділяти більше час, дивитися в нього, що я відчуваю, тобто ще більше досліджувати. І ось це справжня причина, чому я худну і так далі. От зараз, по суті, в мене немає прям такої цілі номер один, важити 49 кілограм, комфортна моя це вага. Ні. Просто так виходить, що я худну от просто ось так. Хоча їм я там достатньо окей, тобто в мене немає навіть, знаєте, такого дефіциту, ще чогось. Тобто ось так це працює. І, будь ласка, от про порівняння себе. В мене до сих пір є такі моменти, коли я порівнюю себе з кимось. Це окей, це людський фактор. Ми порівнюємо себе з кимось. Чоловіки порівнюють себе з іншими чоловіками, з їхнім заробітком, які там в них бізнеси, шмізнеси і так далі. Ми дівчата, які там в нас груди, які в нас п'яті точки, які в нас там ще щось волосся і так далі. От в мене такий прикол, я над цим працюю. От, блін, вразливо дуже вам це розповідати, але все ж. Це і було, і зараз є, я над цим працюю. От на Пінтересті є дівчата, там, які танцюють, ще там щось, показують свою фігуру і так далі, якісь там преси і так далі. От прес мене не тригерить, бо в мене є прес, офігезний прес. А от ноги, коли, знаєте, такі ноги не сильно перекачані, не сильно такі худі, і коли, якщо ось так стояти рівно ступні, є проміжок між ногами, ляшками, як це називають, але мені не сильно подобається це слово. І от є проміжок, і оце мене трішки тригерить, тому що зараз, наприклад, в мене Він не сильно, його не сильно видно. Раніше, коли я там важила 49-50 кг і так далі, то був цей проміжок. Тобто це мене тригерить, але це от про ідеальність. Не треба до цього бути дуже, не треба це дуже, так знаєте, сприймати, що, блін, у мене не так, який жах і так далі. Ні. Якщо ви, і от це, знаєте, не про вагу, не тільки про вагу, це про якісь інші такі, знаєте, ізюмінки, як там це українською буде, без різниці, вашого тіла. Я ж знову ж кажу, це може бути прищі, це можуть бути якісь там, знову ж таки, маленькі груди і так далі. Тобто не треба, будь ласка, не треба себе порівнювати, якщо ви народилися з маленькими губами, там, з якимись кривими зубами, то не просто так, якщо вас це особливо, от, якщо вас це якось непокоїть чи ще щось, то треба дивитися в це, дивитися, чому ви себе не приймаєте. От чому люди, якщо в них там худі, <laughs> якісь тонкі губи, зразу йдуть колоти собі ботокс. Розумієте, це на якийсь час може і дасть вам щось, але головне, як ви сприймаєте всередині себе і своє тіло. Знову ж таки, косметика. Оце, блін, оці індустрії бізнесу і так далі, косметики, індустрії, бізнес, коротше, косметології і так далі. Це все просто максимально заважає. Косметика – це просто люди дуже багато помішані на косметиці, вони не можуть виходити з дому без косметики. От я зараз не фарбуюся від слова зовсім. Іноді можу використовувати хайлайтер. Все. Ну і люблю бальзами для губ, мені подобається, і все. Тобто, ну, знаєте, раніше в мене не було такого, що ой, блін, в мене прищ, який жах, йду замазувати швидко тоналкою. От ні, наприклад, в мене з цим все окей. Але знову ж кажу, наприклад, з прийняттям себе було не окей. Я над цим працюю і працювала, і працюю. Тобто це шлях, його треба проходити. І результат буде такий, що ви будете максимально від себе кайфувати, що ви перестанете себе якось оцінювати по товщині губ, по величиною грудей, величині грудей, ще там чогось і так далі. Ви ідеальні, зробіть собі це на носі. Ви ідеальні просто по факту того, що ви от просто в такому тілі. Коротше, ви ідеальні, все. Без якихось там пояснень, все. Максимально в потоці вам це все розказала, в мене вже закінчилася пара. Будь ласка, працюйте над собою, робіть різні практики на прийняття себе. Аналізуйте свої думки про себе, це дуже-дуже важливо. Банально, якщо ви думаєте, що ви товсті, ви будете товстими. Досліджуйте себе. І я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного стану, багато-багато енергії і офігезного настрою. Я вас люблю, ви найкращі люди. Підписуйтесь на мій інстаграм, не забувайте. На YouTube також, будь ласка, робіть репости. Це дуже-дуже важлива інформація. Не всі про це говорять. Не всі про це говорять дуже відкрито, нелінійно і так далі.